Привіт усім! Коротеньке відео е- нашого безперебійника <clears throat> на A G M акумуляторі VOLT POLSKA A G M сто ампер годин. Сьогодні отримали, нам його прислали друзі з Польщі. Малгожата, Кшисік, Дзеньки. Дуже дякуємо. Два тижні до нас приблизно йшов і нарешті ми отримали правильний акумулятор. До того в мене був акумулятор автомобільний, яким я не користувався, а тримав лише на крайні випадки, тому що його заряджати не дуже добре через випари. А цей акумулятор є повністю герметичний і можна заряджати його в домашніх умовах. Ще він от постояв півдня в квартирі з двору, ще трохи інієм покритим, покритий. Не знаю, чи, чи, не мо-, чи можна його так зразу використовувати, але в принципі він відстоявся кілька годин в хаті. От, зникло світло, завів наш безперебійник, поставив його на балконі і звідси проходить подовжувач до самого котла. От, котел завівся без будь-яких проблем. Ніякого заземлення немає. В принципі, можна попробувати зараз занулення. Тобто цей подовжувач є без заземлення. Ось полум'я горить. Зараз ми його попробуємо вимкнути і розвернути вилку іншою стороною. Якщо міфи, не міфи про занулення правдиві, тоді він мав би не працювати при розвернутій вилці. Або якось безперебійник з тим справляється. Так, пробуємо. Розвернув і включаємо на опалення. Подивимося, чи буде полум'я. Так, як би так зробити, щоб було видно. Є. І. Та ні, завівся без будь-яких проблем. Ну, в принципі, так. Значить, все працює через те, що сам безперебійник е, включений в розетку. Тобто, якщо я його зараз виключу, в теорії котел перестане працювати. Давайте спробуємо. Так, тут вимкнув. І тут полум'я погасло. Так, що ж він так не видно? Зараз.
Так, він клацає, але не заводиться. Вогонь не запалюється. Тепер вмикаємо безперебійник в мережу і є занулення. Тобто не дві фази на, на кожен, на кожен контакт дроту, а, а відповідно на одному фазу, на другу, на, на другому нуль. Так, зараз, зараз зупиняю і ще раз включаємо. Все, полум'я загорілося. Тобто він тепер працює. От. Перший раз спробую його використовувати. Е, мається на увазі цей акумулятор. Можна сказати, настав час, коли я його можу постійно використовувати, а не підключати, відключати і тримати десь збоку. Думаю, тут він буде знаходитись на балконі тепер постійно, і доки в нас є проблеми з електроенергією, ми будемо його використовувати як мінімум для котла. А також є друга розетка взаді, і можна буде подовжувач включити ще на якесь додаткове освітлення. Ну, спочатку подивлюся, як швидко він розряджається, як швидко він заряджається. І по мірі використання вже вирішу, в якому режимі буду його використовувати. От. А наразі користуюся освітленням лед стрічки і акумулятори вісімнадцять шістсот п'ятдесят. В принципі, нам такого світла вистачає абсолютно. Ось, як бачите, в мене вдома є зовсім світло, і там знов така стрічка на таких акумуляторах. Таке то. На все добре.